Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні буду займатися перевіркою одного з рецептів. Одна з підписниць, яка ніколи не працювала з дріжджовим тістом, скинула мені рецепт і попросила його перевірити. Рецепт називався «Скляні булочки». Взяла вона його з інтернету. І зараз я хочу перевірити і, і вам покажу, і їй розкажу, які плюси і мінуси. Починаємо. Беремо сім грам сухих дріжджів, додаємо п'ять грам цукру і додаємо п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. Це все змішуємо і залишимо на п'ятнадцять хвилин. Поки дріжджі будуть активуватися, займемося борошном. Борошно я завжди перед тим, як місити тісто, пересіваю через сито. У мене тут п'ятсот грам борошна. Борошно у мене пшеничне, звичайне, вищого гатунку, вміст білку десять і сім відсотків. Коли вже все борошно я пересіваю, буду додавати сюди сіль. Солі я беру пів чайної ложки, по вазі це три грами. І перемішую разом з борошном, поки тут всі самі сухі інгредієнти. Додаю цукор тридцять грам. Хто любить солодше, більше, одне яйце і решту молока. Тобто молока йде взагалі двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят позасипали ми в сухі дріжджі і двісті я влила зараз в борошно. І це все трошки збиваю, щоб розбити там яйце і трошки змішати з молоком. І сюди ж зараз буду додавати наші уже активовані дріжджі. Все сюди висипаю і все, почнемо замішувати тісто. Тісто таке буде якраз середнє, і не густе, і не рідке. Тобто я його буду зараз замішувати рукою, бо лопаткою я не вимішу. Буду замішувати спочатку лопаткою, потім рукою, а потім буду вимішувати ще і на поверхні. Взагалі на заміс тіста у мене йде десь близько десяти хвилин. Додаю ще сюди п'ятдесят грам масла м'якого, яке постояло вже, і гарно починаю все вимішувати. Мені самій цікаво цей рецепт, тому що я багато бачила цих булочок, як їх там розбивають ложкою, що такі йдуть як по склу розводи, але ж ніколи їх не робила.
Ці булочки у нас будуть начинені кремом, а потім ще будуть облиті склом, скажімо так. Ось так я вимішую тісто, воно вже майже вимісилося, до рук не береться, вже можна сформувати кульку. Дивіться, яка консистенція тіста. Я його кладу в салатник, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на півтори-дві години. Будете дивитися, щоб воно збільшилося вдвічі. Поки займемося кремом, беру одне яйце, його збиваю. Сюди ж буду додавати шістдесят грам цукру. Теж все змішую, вже воно підігрівається, крохмалю двадцять грам, у мене кукурудзяний. І буду додавати в декілька етапів молоко, взагалі двісті грам. Якщо крем постійно так збивати, то в ньому ніколи не буде ніяких грудочок. Варити потрібно його збиваючи, довести до кипіння і до певної густоти. На маленькому вогні досипаю я ще ванільний цукор. Ось дивіться, я довела його до такої густоти і все, зараз мені треба його охолодити. Я його виношу в холод. А тим часом починаю збивати масло. Масло в мене вже м'яке, воно постояло вже при кімнатній температурі, тут його сто грам. І я починаю збивати одну-півтори хвилини. Тільки воно починає біліти трошки, це означає, що воно вже збите. Коли масло вже збите, я в декілька етапів додаю вже холодний крем. І після кожного додавання збиваю сорок секунд. Тобто додала пару ложок, збила, додала, збила. Ось уже останній я додаю крем. Зараз зіб'ю сорок секунд і крем буде готовий. Крем роблю точно так, як написано в рецепті, не відходжу від його, хоча такий крем моїм більше подобається, як я роблю його з какао. Ось уже повністю все гарно змішалося. Я лопаткою підправляю із стінок салатника і накриватиму харчовою плівкою, накриваю в дотик і відправляю в холод. Ось так. Наше тісто вже гарно підійшло, дивіться, воно вже більше, ніж удвічі підійшло. Я зараз підпилюю поверхню на столі і буду його викладати.
Дуже гарне таке, подивіться, яке красиве, воно гарно підійшло. І буду зараз з його робити такий рулетик, тому що мені потрібно буде поділити на однакові частинки. Саме простіше це робити, робити, коли тісто в рулеті, і його ріжеш на приблизно однакові частинки. Ось так я буду ділити. Це у мене будуть такі булочки. З цього тіста булочки будуть приблизно по шістдесят п'ять шістдесят шість грам. Я зараз проконтролюю, візьму ваги і зважу, щоб булочки були всі однакові, щоб вони були гарні. Ось так, шістдесят шість грам булочка. Зараз я проконтролюю ще. Я роблю таку кульку, всім липким завертаю всередину і підкачую ось такі кругленькі булочки у мене будуть. Дивлюся. Теж нормально, шістдесят п'ять шістдесят шість це якраз буде гарного розміру така булочка. І буду зараз їх зроблю, накрию харчовою плівкою і залишу на десять хвилин, щоб вони трошки відпочили. Накриваю, зустрічаємося через десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тепер я буду формувати кожну булочку в гарну кульку. Для цього я його трошки роз, розплескую і до середини, так як формувала хлібинку. Ось до середини, до середини все збираю і отак роблю її такою кругленькою. Ось така гарненька кулька, булочка є. І ставлю на деко, заслане пергаментом. Ще раз показую, так просто приплескала і все зліплюю за середину по колу. А тепер просто перевертаю і підкачую. Ось дивіться, яка кругленька. Перевіряйте обов'язково, щоб знизу було все гарно защіпано. Ось в мене вийшло таких тринадцять булочок. Я накриваю їх харчовою плівкою і залишаю ще у формочках підходити тридцять хвилин. Коли пройшло тридцять хвилин, я їх бризкаю водою, духовка прогріта до ста сімдесяти градусів і печу я рівно двадцять хвилин.
двадцять хвилин пройшло, булочки спеклися, тепер я їх буду охолоджувати. А поки буду робити карамель. Карамель по рецепту це двісті грам цукру, який розплавляється на маленькому вогні. Я розплавила, але я не думаю, що в мене вийде, тому що це дуже густа маса. Але перевірка є перевірка. Поки начиню булочку, роблю ножем отвір і буду начиняти кремом, тому що в мене тут насадка не дуже довга в цьому, в кондитерському мішечку, а хочу начинити гарно, щоб повністю булочка заповнилася кремом. Трошки перестаралася, бо крем назад виходить. Я зараз лишки приберу і цю булочку будемо пробувати обливати карамелью. Я візьму зараз шпажку, щоб можна було її потім обіперти, щоб стікала ця карамель. Вона дуже густа, поки, поки в мене, не знаю, що в мене буде виходити. Булочку не можна туди. Ось я обливаю, і вона зразу застигає. Ну, таку булочку можна буде їсти тільки з молотком, я вам скажу. Тому що такий слой карамелі дуже-дуже вели... товстий і незручний. Прийдеться мені перероблювати. Поки я поначиняю всі булочки і буду робити карамель уже по своєму рецепту. Тобто я буду брати двісті грам цукру, сімдесят грам води і десять грам лимонного соку. Лимонний сік не так дає кристалізуватися цукру, і цей сироп повинен бути рідшим. Дивіться, як, який він, якої консистенції. Тепер я зможу прямо булочку туди вмочати. Я візьму зараз так вилочку і ось так буду піднімати, щоб воно трошки постікало. Ну, що я хочу вам сказати? Вони виходять дуже гарні, на вигляд блискучі, гарні, дивіться які. Але ж я б зупинилася без карамелі. Без карамелі вони дуже пухкі, м'які, з кремом смачні. Для карамелі потрібні міцні зуби. І коли береш булочку, то все рівно під теплом тіла, під пальцями вона починає липнути і хочеться зразу піти помити. Ось такий рецепт ми перевірили. Якщо вам подобається мої відео, якщо подобається зі мною пекти, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І до зустрічі!